Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні вирішив зняти другу частину відео по налаштуванню і калібруванню джойстика Flysky S M два нуль один у грі Liftoff, симулятор F P V дрона. Що ж, поїхали! А перед тим, хто ще не підписався на канал, підписуємося, ставимо вподобайки, якщо є коментарі, залишаємо коментарі, обов'язково на всі коментарі буду відповідати. Так, під'єднуємо наш джойстик. Так, переконалися, що джойстик у нас під'єднався, комп'ютер його бачить, і переходимо безпосередньо до налаштувань. Заходимо в параметри, керування, контролер. Тут ми обираємо калібрування, почати калібрування, і на протязі трьох секунд нам треба рухати стіки в різні напрямки. Так, проблеми з центруванням. Можливо, ось відкалібровано неправильно. Спробуйте використати поточну позицію як центр, збільшити мертву зону або натиснути «Скасувати» і почати спочатку. Ми, ну, в нашому випадку ми вибираємо використати поточний центр, і далі нам програма підказує, що потрібно натискати і в який бік. Так, налаштовуємо. Обов'язково після кожного налаштування ми відцентровуємо джойстики. Тобто, щоб наші стіки були по центру. Так, калібрування у нас завершено. Після чого ми нажимаємо «Зберегти». І зараз разом з вами спробуємо протестувати, що в нас вийшло. Заходимо в вільний політ і вибираємо саму першу, саму простеньку карту. Також тут є можливість обрати собі дрон. Ну, в нашому випадку ми от вибрали такий гарненький зелений дрон Vortex Pro двісті сімдесят п'ять. Зараз спробуємо на ньому політати. Подивимося, як джойстик буде реагувати. Так, запускаємо двигун і летимо. За замовчуванням у нас зараз стоїть режим Acro. Це, скажімо так, найбільш поширений і професійний режим, в якому літають всі оператори F P V дронів.
Але також є і інші. Ось, приміром, є режим Level, в якому банально неможливо, скажімо так, зробити там сальто в повітрі. От, тобто він нас, оце максимально, що він нас може робити. Це нахилятися вліво, вправо, а щоб зробити там переворот вперед чи переворот назад, такого він нас не зробить. Саме в цьому режимі. Ось, наступний режим, який у нас тут є. Режим називається Horizon. Це режим наближений до левела, але тут можна перекидатися, тобто ось зробити такі от сальто вперед, назад, бічні крени, вліво, вправо. Ось. Ось так воно все виглядає. Також, що хочу ще сказати за цю гру, за цей от симулятор, тут також можна проходити навчання. Тобто, якщо ви повний новачок, ви тільки придбали собі, скажімо так, якийсь е, джойстик будь-який, не обов'язково саме такий, як в нас, е, FlySky, може бути і інший, налаштували його, то раджу обов'язково проходити навчання для того, щоб ви розуміли, як саме користуватися цим джойстиком. І щоб зрозуміли, як його відчувати, скажімо так. Бо, ну, приміром, я можу це пояснити з тим самим, коли е, їжджу за кермом в автомобілі. Авто потрібно відчувати, так само і тут потрібно відчувати цей дрон. Ну от, аварія, перекинулася. В принципі, отаке от коротеньке відео. Кому було цікаво, ставте вподобайки. Не забудьте підписуватись. Всім миру і добра!